84 кілометри за тиждень. Два марафони на протезі подолав ветеран ЗСУ. Роман Кашпур з Вінниччини став учасником двох забігів і став першим з українських ветеранів, хто подолав таку відстань на протезі.
Результатом задоволений. Перший за того Вашингтон, що були проблеми з протезом, мені довелося трішки втратити часу, да, поки там ішов, поки міняв протез. Це було 6:25 годин фініш, а Нью-Йорк уже був 5:54:54.
Роман показує, як працює протез. Цей спеціально розроблений для бігу на великі дистанції.
Коли йде натискання, от, бачите, він зжимається за рахунок підковообразної форми. І коли йде поштовх, кінетична сила. Це біговий виключно для спорту. Є три градації стопи бігової: спринтерські, для середніх дистанцій, для сверхдальніх, тобто це для марафонських і далі. Тобто це от, типово для марафону.
Роман Кашпур пішов воювати добровольцем у 2016 році, а вже у 19-му поблизу Мар'їнки підірвався на міні, втратив кінцівку. Аби відновитись морально і фізично, почав займатися спортом. Тепер своїм прикладом мотивує інших.
До мене приходили, казали, все буде добре, не парся, там встанеш, будеш бігати. Я дивлюсь, людина з руками-ногами мені це розказує. Думаю, добре, звісно, але я якби ну, трошечки не в тій шкурі. Але потім в процесі, коли я бачив, як хлопці на відео, да, коли хлопці приходили до нас в шпиталь, я на це дивився, да, тобто приклад вживу. Да, і оце мотивувало, оце стимулювало того, що ого, значить це можливо.
Роман не тільки мотивує, ще й допомагає скаліченим. На марафонах збирає кошти на протезування ветеранам війни.
Найголовніший приз – це те, що я пройшов, те, що я відчув, і саме-саме основне, що ми виконали ціль, ми зібрали хлопчині на протезування. І, власне, ми зараз до Токіо будемо, ціль в мене незмінна, да, тобто мотивація, збір коштів, протезування, підтримка поранених, тобто це все буде, все було, є і буде.
У планах хлопця пробігти шістку марафонів, які є головними для професійних легкоатлетів. Лондонський та нью-йоркський цьогоріч вже подолав. Наступний в його списку Токіо у березні 2024-го. До нього хлопець готується наполегливо. Впевнений, що його приклад стане другим подихом для тих, хто втратив віру.